Майстерність телеведучого. Привіт, з вами Ангеліна Хачатурян. Ви на моєму каналі, і тут я буду розповідати усе, що тільки знаю про тележурналістику. Я також займаюся нею, і тому захотіла ділитись тим, що зрозуміла, десь побачила і вивчила. І сьогодні я хочу поговорити з вами на дуже цікаву тему для всіх, хто хоче стати телеведучим. Це майстерність телеведучого. І вона складається з багатьох підпунктів, а точніше, як себе поводити, що говорити і з чого взагалі складатиметься мій виступ, і так далі. Поїхали. По-перше, при виході в аудиторію нам треба вирішити два питання: що ми будемо говорити і як, тобто форма і зміст. Продумайте форму і зміст. Форма – це те, як ми будемо преподносити інформацію, а зміст – що саме ми будемо говорити і про яку інформацію йде мова. Зміст. Якщо казати про форму, то вона ділиться на два види – аудіальна форма і візуальна. Розберемо кожну з них. Аудіальна форма – це те, що чує наша аудиторія. Тобто дикція, артикуляція, інтонування, темпоритм і дихання – це все зв'язано з нашою промовою, бо нашу промову чують і сприймають, і тому нам треба розмовляти внятно і виразно, щоб точно здобути довіру до самого себе. На те ця форма і називається аудіальною. В цьому вам допоможуть тренування на дикцію, голос і практика, плюс праця над вимовою звуків та ще все такого типу. В наступних відео ми будемо ще говорити про це, про те, як розвивати свою промову, тому зараз це не важливо. А ось те, що важливо і що хочу виділити, що є важливим для аудіальної форми, для аудіальної частини нашого виступу, це орфоепія. Взагалі, що це таке? Орфоепія – це правильна вимова звуків, бо деколи буває так, що пишеться по одному, а читається взагалі по-іншому. Наприклад, в українській мові літера «В» посередині слова читається як «В», тобто не дуже чітко і з приставкою «у», щось між англійською та російською. І в цьому випадку є виключення, це коли після «ви» стоїть приголосний звук, і тільки в цьому випадку це читається суперчітко. Тобто це особливість мови, особливості української вимови. Також є слово, але це російське, яке пишеться як со-л-н-ц, а читається як сонце. Ми не вимовили літеру «Л», тобто це і називають орфоепією. Наступний пункт – культура мови. Це взаємодія з аудиторією, але не просто взаємодія. Ви повинні розмовляти з нею на їх же мові, викликаючи довіру. Наприклад, якщо ви говорите з депутатом, ви говорите більш офіційно, а якщо ваші глядачі – це діти, ви говорите і виступаєте для них суперпростою для них мовою. До речі, для цього нам і потрібно аналізувати свою аудиторію. Не менш важливою є візуальна форма. Це вже те, що бачить наша аудиторія. Це наше обличчя, міміка, брови, очі, губи. Очі повинні бути розкриті, щоб тримати зоровий контакт.
А камеру бажано тримати на рівні очей. Загалом це просто вся картинка. Також завжди дивляться на наші емоції, тож емоційні реакції – це взагалі цінність як ведучого. До візуальної форми можна віднести жести. Про жести буде окреме відео, але скажу одразу, що жести – це реально важливо. Інформація сприймається легше, яскравіше, і ви здаєтесь більш впевненим, і так далі. А тепер про зміст. Для того, щоб розібратися та зрозуміти, як вам говорити і який текст взагалі писати, це може бути, наприклад, текст для випусків в новинах. Потрібно розробити структуру змісту. Яка новина, за якою, що я скажу на початку і так далі. Для цього є маленька схема. Структура змісту легка і банальна. Початок, основна частина, середина і фінал. Все просто. До речі, продуманий фінал – це обов'язкова складова при підготовці до виступу. Ви можете збитися в будь-який момент, і у вас завжди буде вихід – це закінчити виступ. Зробити це треба влучно, щоб не було не різко і не з того сього, щоб такого не було. Для цього придумайте собі маленький текст, який можна засунути у будь-яку частину вашого тексту, і таким чином логічно закінчити виступ. Це такий запасний варіант, якщо посеред виступу щось піде не так. Наприклад, час закінчився, і у вас є десять секунд, щоб закінчити ваш виступ. Це треба зробити яскраво. Майстерність телеведучого – це не просто розповісти або прочитати з телесуфлера якийсь текст. Телеведучий повинен слідкувати за своєю промовою, щоденно займатися нею, думати про форму і зміст одночасно, розподілити по пунктам інформацію у тексті, продумати фінал і ще й за жестами слідкувати. Складно, і для мене це також складно, але знаю тільки те, що розвиваючи всі ці навички регулярно, можна точно здобути крутих результатів. Тому бажаю вам успіхів і на цьому буду закінчувати цей виступ. Ой, випуск. На сьогодні це все. Сподіваюся, ви відняли для себе щось корисне і підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікава тема тележурналістики, ну і не тільки, там різне буде. А з вами була Ангеліна Хачатурян. До зустрічей!